Ситуацію на кордоні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, на зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Мої вітання, Володимир.
Пане Андрію, я хотів почати з ситуації на Сумщині, оскільки кілька днів тому деякі моніторингові канали помилково повідомляли про можливий прорив кордону на Сумщині. Ви це спростовували. Хотів поцікавитися, а яка ситуація загалом, наприклад, на кордоні українсько-російському з диверсійно-розвідувальними групами російськими зараз? Наскільки часто вони намагаються зайти на українську територію?
Ну, власне, так, можу ще раз зазначити, що ніяких проривів кордону Росії в межах ділянки з Україною ні на Сумщині, ні на інших ділянках не було, але загалом кордон з Росією – це фактично така лінія фронту, де варто очікувати і бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій, в тому числі і спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп, які ворог найбільше намагається використовувати на ділянці кордону з нашою країною. Але якщо загалом говорити про активність російських диверсантів, то зараз вона не така висока, як це було раніше, і спроб заходу диверсантів, щоб це було з якоюсь там системністю або ж з якоюсь періодичністю, ми не фіксуємо. В той же час загроза від спроб заходу російських диверсійно-розвідувальних груп, вона залишається і в межах Сумської області, де е, найбільше таких випадків фіксувалося. Це загроза також і для Чернігівської області, і, власне, також і для Харківщини. Саме по, по цій області днями прикордонники відбили спробу заходу диверсійно-розвідувальної групи. По ній було нанесено ураження, і ворог відступив за лінію державного кордону.
А що стосовно українсько-білоруського кордону, звідти якісь є спроби заходу російських Д Р Г, чи там тихо?
Ну, по-перше, Росія не має зараз на території Білорусі своїх достатньо таких сил, які б могли становити загрозу нашій країні. І ми не фіксуємо в тому числі і спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп на цій ділянці кордону. Звісно, що на території Білорусі ще залишається певна кількість російських військових, але це більше такі підрозділи логістики, підрозділи забезпечення. В той же час, розуміючи загрозу, яка може йти з території Білорусі, наша задача залишається бути пильними, нарощувати наші оборонні можливості і, власне, контролювати всю протяжність кордону, аби не допустити будь-яких дій, будь-яких провокацій. В той же час по всій протяжності кордону Білорусі від Волині до Чернігівщини якихось нестандартних ситуацій за останній довгий період ми не відмічаємо.
Про пильність. Хотів поцікавитися, пане Андрію, а якщо перетнутися на зах, перекинутися, точніше, на західний кордон український, чи фіксують прикордонники спроби незаконного перетину кордону особами призовного віку в легальних пунктах перетину?
Спроби незаконного перетину кордону, на жаль, вони залишаються як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, і таких випадків на кордоні фіксується саме на цій ділянці найбільше. Але також є і спроби незаконно перетнути кордон на шляхах легального виїзду, тобто в пунктах пропуску, і там, як правило, або ж намагаються використати підробні документи, або ж намагаються сфальшувати умову перетину кордону, що відповідно до тих умов, які прописані правилами перетину кордону і які діють на час дій воєнного стану. В той же час це фактично, ну, одиничні випадки, якщо порівнювати, до прикладу, з зеленою ділянкою кордону, де, ще раз зазначу, найбільше спроб незаконного перетину кордону. Однак, починаючи з липня і станом на зараз, фактично йде поступове зменшення спроб незаконного перетину кордону, особливо по зеленій ділянці кордону. По пунктам пропуску також, якщо особливо порівняти з двадцять третім роком, кількість таких, таких спроб набагато менше, однак вони фактично залишаються також щоденно, продовжують для себе обирати напрямок, в тому числі і лінії кордону, де вона проходить по річкам, зокрема і по річці Тиса. І треба розуміти, що в більшості випадків, знову ж таки, порушники звертаються попередньо до треті, третіх сторін, фактично до таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону, а в подальшому люди опиняються на березі річки Тиса, і хто більш так відчайдушний, то все ж таки намагається перетнути е, цю водну перешкоду, наражаючи себе на небезпеку. Хтось відмовляється від перетину кордону, розуміючи, що це несе загрозу їхньому життю та здоров'ю. Але, на жаль, саме річка Тиса забрала найбільше життів у тих, хто намагався у незаконний спосіб перетнути кордон.
Дякую, пане Андрію, за інформацію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами в ефірі.